Мої вітання усім, друзі. Сьогодні я, можливо, вперше за всі мої відео ви почуєте від мене, можливо, і буде проскакувати русізм, тому що те, що я говорю, це звідти. Мені ніхто не пише, в мене немає сценаріїв. І те, що я говорю, я відчуваю серцем, і ту біль, яку я відчуваю, все я говорю в своїх словах, може і в інтонації, і в тембрі голосу мого. І звісно, що ми продовжуємо, я продовжую воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І тому одразу дякую всім, хто підписаний на мої два канали Fedorov Live без цензури та Андрій Федоров Голоса душі, та на мій Telegram-канал Fedorov Real News за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Тому що ваша реакція і те, що ви робите, вони просувають, заставляють просувати алгоритми YouTube мої відео далі, щоб їх почули в Україні. І я говорю про те, що відбувається в країні внутрішньо та зовнішньо. Сьогодні я буду говорити про політичні вкиди влади, і сьогодні мова піде про вибори. Так, вам не почулося саме про них. Ви скажете, ну, які вибори, війна, половина України, українців, вони виїхали з країни. Звісно, що повномасштабна війна, вона рушить усі плани, забирає людське життя. Але в інформаційному просторі дуже багато про це кажуть, і, звісно, вітер віє від нашої діючої влади. Нехай не напряму, а натяками, але все ж таки віє. Отже, все по порядку. Дуже дивне висловлення було від спікера Верховної Ради пана Стефанчука, ім'я не називаю, це не так важливо. Нічого особистого, але те, що він робить, звісно, що це людина, яка вона працює по сценарію, те, що й говорить, то вона і робить. Він би спікером не працював. Не хочу вам показатися якимось там дуже розумним, але говорю те, що думаю, і це дуже важливо. Він заявив, пан Стефанчук, про те, що Конституція не забороняє проведення виборів під час воєнного стану. Дуже сумнівна з точки зору стабільності держави у час війни заява. От що я вам скажу. Дуже сумнівна з точки зору українського, скажімо так, конституціоналізму. І дійсно, основний закон не містить прямої заборони. Є одне але. Є такий дуже потужний нюанс. Я не юрист. Все ж таки процитую статтю 83 Конституції України. У разі закінчення строку повноважень Верховної Ради України під час дії воєнного чи надзвичайного стану її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради України, обраної після скасування воєнного чи надзвичайного стану. Якщо ви не зрозуміли, то спробую вам пояснити, як трактувати цю норму Конституції. Дійсно, вибори не заборонені. Але Конституція прямо каже, що під час воєнного стану Верховну Раду не обирають, вона не вступає в повноваження, і нова рада обирається після воєнного стану. І це зрозуміло звичайному, нормальному, пересічному громадянину нашої країни. Вибачте, вже заїкаюсь, тому що обурення просто немає меж. Тому чути з вуст висловлення спікера досить дивно, тому що Стефанчук, до речі, професійний юрист і академік Академії правових наук. І він не може цього не розуміти. А якщо він знає і розуміє, то нащо робить такі провокативні заяви? Ну, народ зараз в напрузі, ви розумієте? Прилетить, не прилетить, бомблять міста України. І такими політичними вкидами, ну це просто знущання над людьми. Нащо таке робити? Заява Стефанчука викликала гострі дискусії серед політиків і профільних експертів. Звісно, частина каже, що Конституція прямо забороняє вибори під час війни. Стаття, нагадую, 83. Частина погоджується, що формально заборони в основному законі немає, але оскільки під час воєнного стану неможливо забезпечити реальне народовладдя, подібні трактування є не чимось іншим, як маніпуляція. Дійсно, це попахує маніпуляцією. Через декілька днів, тут увага, риторика пана Стефанчука, вона кардинально змінюється. Спікер заявляє, що парламентські вибори будуть після перемоги України, але для їх проведення потрібні зміни в чинному законодавстві. Розумієте, так? Вкидання, народ хаває, сидить в напрузі, що, як, до чого, пів країни немає, країна воює, влада дивиться, як народ відреагує, що до чого і так далі. Тому подібне, такі вкидання. І тим самим, ну, як знаєте, вибачте, будь ласка, прощупує ситуацію. Як так можна робити? Ну. Деякі політики і депутати висловили свою думку і припущення. От, наприклад, нардеп Гончаренко, ну як без Гончаренка, заявив, є велике бажання частини владної команди, я цитую, провести вибори. Українцям була заявлена перемога авансом. Ну, просять готувати плавки в Крим. І коли цього немає, влада боїться втратити електорат. Звісно, що у нашого президента дуже непоганий, дуже потужний великий рейтинг, але рейтинг партії «Слуги народу», він тремтить по швах. Просто. Я не знаю, що буде думати собі там пан Арахамія, що він кожного дня виправдовує зашквари своїх депутатів, депутатів політичної партії «Слуги народу», чинної влади. І тут з ним складно не погодитись. Чому? Тому що деякі кажуть, що на Україну тиснуть, що до цього питання міжнародні партнери, але цей факт не підтверджений. Представники провладної партії вирішили швидко заспокоїти, мовляв, жодних розмов про можливі вибори до завершення війни вони й не чули. А якщо подивитись на цю ситуацію тверезо, то з електорального погляду влада зацікавлена у якомога швидших виборах, поки не розмазався рейтинг остаточно.
І то є так, і то є правда, тому що останні події, які відбуваються у партії з її депутатами, показують, що там все дуже погано. Кожен день ловлять когось на гарячому, когось на Мальдівах, когось в Болгарії, когось забирають мандат, хтось складає його сам. Ну, поки, як це говорити, у вас є совість, ну, знову в мене в голові одні матюки. І все це показує суцільний зброд. Якщо в рейтинг президента всі вірять, то з партійним, що далі, то гірше. З партійним я маю на увазі партія «Слуга народу». Все це наштовхує на думку, що влада висловом спікера хотіла прощупати, підкреслюю, прощупати українців, як вони поставляться до виборів під час війни, і отримали, звісно, що отримали негативний результат. А як можна проводити вибори на меншій території, ніж на що була під контролем України до 24 лютого 2022 року? Це буде означати, що ми погодились із втратою території. Ну так виходить. І як проводити вибори, якщо велика кількість людей виїхала, ще раз підкреслюю, ще раз нагадую, за кордон, їм ніхто не гарантуватиме там безпеки виборчого процесу. Вибори, вони повинні бути, але, звісно, після перемоги. І нам потрібен буде мінімальний час, щоб забезпечити усі демократичні виборчі процедури, як мінімум. Вся ця ситуація, вона мені нагадує абсурд. Якщо подивитись на роботу Верховної Ради, то вона практично не працює. Але, шановні депутати, в країні йде війна. Нагадую ще раз і ще раз, йде війна, гинуть найкращі сини та доньки України. Люди останні віддають на фронт, а у вас немає ні сорому, ні совісті, ні людяності. Друзі, українці, пишіть свої думки під цим відео. Мені це дуже важливо, нам це дуже важливо, тому що разом ми сила, тому що разом ми переможемо і без вас ми не відбудуємо нову щасливу Україну. Тому слава Україні, слава нації, слава Збройним силам України, слава українському народу. Ми обов'язково переможемо, збудуємо нову щасливу Україну. Без корупції, без крадіжок, без таких політичних кидань від влади для народу, який і так сидить в напрузі. Це дуже-дуже тяжко. Не знущайтесь над народом. Не знущайтесь. Отже, доброго вечора. Ми з України.